Всіх вітаю, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, циганський ритуальний практик, експерт Центру древо життя Романа Шептицького. І сьогодні традиційно хочу подивитися, що буде відбуватися в Україні на тиждень часу з 2 по 8 січня. Цю рубрику я веду регулярно, тому треба подивитися. Я беру циганську колоду карт, на якій роблю свої прогнозування, і я беру слов'янську колоду карт. І на кожен день ми витягнемо по одній карті з однієї колоди і з іншої. Давайте подивимося. Нагадую, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, лайки, вподобайки ставте, питання особистого характеру за номером телефону, номер телефону є в Тіктоці і в Ютубі. Так, питання задавайте. Давайте подивимося, що буде відбуватися на кожен день. Дуже важливо, тому що наближаються великі релігійні свята, православні, католицькі ми вже відсвяткували. І я боюся, що все-таки на великі релігійні свята можуть бути дуже великі загрози. Ви самі знаєте, що це вже стало практично закономірністю. На великі релігійні свята, особливо на православні, вони дуже сильно і активно бомблять і кошмарять нашу країну. Давайте подивимося з вами, що буде відбуватись на кожен день. По країні. Загальний прогноз на країну. Регіональний прогноз по областях у мене буде на цей тиждень, будь ласка, подивіться. В 19 годині буду проводити. Так, перша карта сьогоднішня, 2 січня. Проводжу цей ефір 2 січня, до речі. Карта зустрічі, карта якихось перемовин, делегацій, зустрічі, дипломатії. Ну, така непогана карта. А тут туз бубновий. Хороша та дуже позитивна карта. Карта фінансового, матеріального, збройного підсилення країни. Дуже позитивні карти на 2 січня. 3 січня. Перша карта – меланхолія, тоска, печаль. Трохи небезпечна карта. Карта, яка говорить про те, що десь якісь загрози місцевого характеру можуть бути. Десь можуть бути повітряні тривоги. Місцеві, не загальноукраїнські, але більше місцеві я бачу. І тут король піковий, карта воїна-агресора. Ну, це вже небезпечна карта. 3 січня я відчуваю, що певні загрози можуть бути такі досить серйозні, можуть бути якісь активні удари, можуть бути якісь дуже сильні бої на сході наших воїнів. Одним словом, 3 січня є такий доволі небезпечний день. 4 січня. Перша карта – карта возлюбленого. Хороша та позитивна карта. Карта активізації чоловічої енергетики, карта чоловічої енергії досить сильної. Мені ця карта подобається. Це хороша карта. Ця карта говорить про те, що якісь можуть бути зміни в кращу сторону. І чоловіче підсилення, чоловіча енергія теж досить велика. І карта Джокера випадає на 4 січня, на середу. Карта якихось мобілізаційних моментів, досить серйозних, якихось якоїсь мілітаризації, військової мобілізації. Така от карта досить цікава випадає на 4. 5 січня дивимося. Дивимося, що там по 5 січню. Перша карта на циганських картах – це карта вірності, карта сили, карта незламності духу, карта незламності принципів, карта віри в себе, карта можливостей. В принципі, досить хороша карта. І ще одна карта – це король червовий. Знову ж таки, карта воєнного захисту, карта якихось дуже важливих дій наших воїнів ЗСУ в цей день, 5 січня. Якісь дуже важливі, можливо, вирішальні, можливо, переможні дії, можливо, відвоювання якихось нових територій. В принципі, 5 січня непогані карти, досить непогані. 6 січня дивимося. Перша карта – карта дворянина, карта мецената, інвестора, помічника, карта, знову ж таки, чоловічої енергетики досить сильної, карта якогось підсилення. І ще одна карта погана, п'ятірка хрестова, карта боротьби. Якісь військові провокації, якась агресія, якісь жорсткості можуть бути в цей день. Тобто 6 січня, оце святвечір, якраз от може бути досить небезпечний період. Ну, те, що я й казав, п'ятірка хрестова – це не хороша карта, це карта агресії, це карта боротьби. Це така доволі негативна карта. 7 січня, давайте подивимось. Перша карта – карта послуги, карта допомоги, карта волонтерства, карта підсилення, карта якоїсь енергії. Хороша карта. Ще одна карта – Дама Хрестова. Карта сильної жінки. Активна жіноча енергетика, активні жіночі якісь дії. І ще далі дивимося восьме. Перша карта, яка випала, це карта друга на циганській колоді карт, карта помічника, карта підтримки. І четвірка бубнова – це карта розорення, це карта аферизму, це карта ударів, в тому числі по критичній інфраструктурі. Ну, то така не надто хороша карта. Тобто я бачу, що все-таки 6, 8 і третє число – це такі найбільш напружені періоди. По загальному можу сказати, що все-таки так, на різдвяні свята я бачу найбільші загрози, найбільші атаки можуть відбуватися. Тому от, будь ласка, на Різдво будьте максимально обережні, тому що от якраз цей період є досить агресивним і небезпечним. Що ж, прогнозування на тиждень я склав. Я бажаю всім і кожному миру, затишку, тепла у ваших домівках, в ваших оселях. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе та своїх близьких і побачимося в наступних ефірах.